Хочу записати таке коротеньке відео на тему в'язання рукавів, точніше асортименту спиць, які існують і допомагають при в'язанні рукавів, тому що дуже багатьох майстрів це <laughs> чомусь викликає таку, знаєте, кривеньку посмішку ці рукави. Не всі їх люблять в'язати. Дуже часто це залежить насправді і від інструменту, з яким ми працюємо, а іноді ми, ну, просто нам не подобається маленьке коло і все. Отже, які існують варіанти? Е, найперший варіант, з якого я розпочну, по-перше, це можуть бути кругові спиці, це можуть бути, бути знімні, або можуть бути взагалі п'ять шкарпеткових спиць довжиною або п'ятнадцять сантиметрів, як тут в мене в руках, або довжиною двадцять сантиметрів. Кругові. Кругові можуть бути на довгому тросику сто вісімдесят сантиметрів, сто двадцять, для того, щоб в'язати способом Magic Loop. Тобто, коли в нас тут полотно, а з обох боків в нас відділено зайвий тросик. Дуже зручні, іноді треба звикнути, але досить зручні, це такий варіант спиць кругових двадцять три або тридцять сантиметрів, це серія Red у ChiaoGoo. Довжина, яка вказана двадцять три і тридцять сантиметрів, мається на увазі від одного кінчика спиці до іншого. Тут в цьому випадку спиці короткі, по п'ять сантиметрів і тросик, і вони рівненькі, ну, тому що скільки там цієї спиці. І є варіант тридцять сантиметрів, як я вже казала. Тут вже спиця має такий вигин біля тросику, біля з'єднання з тросиком. От, іноді ручкам так зручніше тримати, все ж таки тут довша спиця, вона має довжину десь вісім сантиметрів, аніж тут, і тримати зручніше. Звісно, всі ми відрізняємося, і треба спробувати якось знайти свій варіант. І наступний варіант – це знімні спиці. Тут все залежить від того, наскільки, ну, великі чи невеликі рукави ви в'яжете, тому що якщо в'язати для малечі, то, наприклад, ось цей варіант, мабуть, не підійде. Є такий варіант, що можна взяти спиці довжиною вісім сантиметрів і до них тросик або п'ятнадцять, або двадцять сантиметрів. Тросик треба обирати відповідно до товщини спиці. Бачите, по, тут завжди вказано, це спиця М у ChiaoGoo, S або L. І тросик ми відп-, ну, вибираємо відповідно до розміру спиць, товщини спиць. Ось. Тобто або спиці вісім сантиметрів разом із тросиком, в цьому випадку це буде дві спиці по десять, по вісім сантиметрів, це шістнадцять сантиметрів, плюс двадцять сантиметрів, це буде тридцять шість сантиметрів від кінчика до кінчика. Якщо взяти п'ятнадцять, відповідно буде тридцять сантиметрів, тобто ми отримуємо аналог ось цих спиць. І є ось такий варіант. Існують великі набори в такому форматі, де е, одна пара спиць довжиною п'ять сантиметрів, інша пара спиць вісім сантиметрів. Е, у мене є коротенький огляд таких наборів. І якщо ви сумніваєтесь перед покупкою набору, чи вам потрібен, ну, там один-два розміри, то немає сенсу, має, може купляти набір. Можна взяти ось такі, це називається міні-комбо, такий пак. Мається на увазі, що тут в одному такому міні-наборчику дві пари спиць одного розміру, але різної довжини, і дві довжини тросику п'ятнадцять і тринадцять сантиметрів. Тобто ви можете отримувати багато варіантів довжин. Можете поєднати дві короткі спиці, дві спиці вісім сантиметрів, або поєднувати вісім і п'ять. Ну, тобто можна варіювати, можна гратися. От, такі варіанти існують. Можете ж, не знаю, чи сказала, чи може повторюсь, написати в коментарях, який для вас ближче, яким способом ви в'яжете. Можливо, ви любите навпаки в'язати рукави. От. І будете заряджати інших колег на те, щоб в'язати, в'язання не закидувати, а закінчувати свої проекти, дов'язуючи рукавчики. Всім гарного настрою, приємного в'язання і слава нашій Україні!